Литва, наприклад, працює, проводить інформаційну кампанію зі своїми громадянами, пояснюючи, що є серйозна небезпека поїздок до Білорусі через те, що активізується розвідка країни, яка буде намагатися вербувати литовських громадян після того, як вони будуть приїздити до Білорусі. КГБ білоруське, воно, в принципі, нічим не відрізняється від російського ФСБ за методикою роботи, бо має радянське походження. КГБ СССР. А представниця департаменту Литви Аурелія Вірніцкайте каже, що потенційною мішенню білоруської розвідки може бути будь-хто незалежно від походження і від того місця, де він працює. Кожен в'їжджаєш на територію Білорусі, все. Білоруська розвідка, КГБ бере на тебе досьє і починає теоретично опрацьовувати методи того, як можна вплинути, як можна завербувати. Намагаються завербувати всіх, тільки кого виходить, тому що незрозуміло, через кого конкретно вдасться здобути необхідні знання. Потім вже вирішують, як використовувати людину для поширення пропаганди, наприклад. Це теж дуже важливо.